До вашої уваги випуск новин понеділка, чотирнадцятого серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. Вітаю! У Луцьк надійшла ще одна сумна звістка. На війні загинув лучанин Дмитро Раєнков. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду оператора відділення інформаційних систем взводу зв'язку, вузла зв'язку та радіотехнічного забезпечення. Солдат загинув десятого серпня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Під час бойового завдання смертю хоробрих поліг воїн Андрій Ходаковський із села Качин Сушичненської громади. Упродовж кількох днів у Камінь-Каширському районі оголосили дні жалоби. Сумні звістки продовжують надходити до волинських родин. Сьогодні в останню дорогу провели лучанина Олександра Чертіліна. Молодий чоловік так і не створив своєї власної сім'ї. Навколішки біля домовини сина на прощальній панахиді стояли згорьовані матір та батько.
Зранку до кафедрального собору Святої Трійці приходили усміхнені віряни. Вже по обіді сльози жалю заполонили храм. Віддати останню шану герою-захиснику Олександру Чертіліну прийшли рідні, близькі, друзі та абсолютно незнайомі люди.
Сьогодні ми ховаємо одного із великих наших воїнів. Він великий не лише в очах своїх батьків, своїх родичів, своїх побратимів. Він сьогодні великий в очах Божих, бо віддав найбільше, найцінніше, що в нього було, це життя. Це людина, яка вчинком своїм проспівала достойно гімн нашої незалежної України. Душу і тіло покладем за нашу свободу.
Лучанин Олександр Чертілін був призваний на військову службу по мобілізації. На жаль, його життя обірвалось восьмого серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. За двадцять днів чоловіку мало виповнитись тридцять вісім років. Для однокласників Олександр запам'ятався позитивним хлопцем, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Людина він був дуже добра, дуже позитивна, дуже любив своїх батьків, цінував, поважав вчителів. Ніколи не було такого, що він якийсь там був Як то хлопці дебошири, завжди в нього клас був, ми як однокласники, як сестри, завжди захищали один одного. І пишаюсь, що у нас такий був однокласник.
Брати Роман та Олексій зізнаються, втрата надзвичайно важка, особливо шкода батьків, які так і не дочекались сина з перемогою.
Він мені, мені, мені телефонував накануні, як виходив на операцію. Я сказав: бережи і май клепку в голові.
Він дуже добра людина. Дуже. Казав, що то його поклик. Все.
Підтримувати родини, які втратили на війні рідних, обов'язок тих, кого не зачепила війна. Саме завдяки цим мужнім героям ми маємо відносний спокій тут, на Волині.
Хочу висловити сьогодні слова вдячності батькам за те, що виховали дійсно справжнього героя, мужнього воїна, який розумів, що йде на війну і може залишитися без здоров'я, може залишити там своє життя, але незважаючи на це, він зробив свій вибір, пішов і став на захист нашої держави. Тому ми повинні пам'ятати завжди про ту ціну, яку платить наша держава за кожен день відносно мирного життя нашого тут, в нашому місті. І ця ціна – це людське життя. Ну, кожен з нас повинен зробити максимум для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Поховали Олександра Чертіліна на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім полеглим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим землякам. Чергова вдала атака безпілотників, якими вміло управляють бійці Волинської бригади тероборони. Відповідне відео вони опублікували на сторінці бригади. Цього разу в Серебрянському лісі на Луганщині не пощастило ворожій бойовій машині піхоти. Бронетехніку вистежили і успішно атакували під час руху ударним безпілотником. Окрім підбитої Б М П один, у ворога щонайменше двоє загиблих, йдеться в повідомленні наших тероборонівців. На пляжі села Мельники бригада швидкої медичної допомоги врятувала чоловіка. Той не дихав, серцебиття було відсутнє. Втім, медикам вдалося повернути людину до життя.
Надійшло звернення з приводу непритомності, що на центральному пляжі село Мельники Шацької територіальної громади знаходиться особа близько п'ятдесяти років, без свідомості. По факту при приїзді бригади Перехожі робили реанімаційні заходи, бригада безпосередньо продовжувала реанімаційні заходи. Так само було відповідно зроблено спочатку до обстеження, потім відповідно надана допомога. В результаті в Любомльську Т М О доставили чоловіка по факту шістдесяти п'яти років самостійним диханням та серцебиттям.
Ледь не згорів заживо. Підліткові пустощі чи то знову бажання зробити ефектне селфі мало не закінчились бідою. В Рожищах на вокзалі чотирнадцятилітній підліток виліз на дах залізничного вагону та дістав ураження, внаслідок чого загорівся.
В Рожищі в районі Ж Д вокзалу горить людина. По факту при приїзді на виклик було виявлено дитину чотирнадцять років, яка з опіками близько п'ятдесят відсотків першого-другого ступеня доставлена безпосередньо в обласну дитячу лікарню. Стан був важкий, тому було це надана відповідна допомога і оперативно доставлено в лікувальний заклад.
Поблизу села Журавники Луцького району сталася смертельна Д Т П. п'ятдесятивосьмирічний житель Львівщини, керуючи мотоциклом «Ямаха», ймовірно, не впорався з керуванням та впав. Внаслідок автопригоди керманич загинув на місці. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування продовжується. Д Т П за участю двох авто сталося у селі Раків Ліс Камінь-Каширського району. Зі слів свідків аварії, позашляховик «Нісан» на швидкості влетів в авто «Чері», що було припарковане на узбіччі. Від удару автівки зазнали значних пошкоджень. У позашляховика відірване колесо. За інформацією поліції, в аварії ніхто не постраждав. За фактом Д Т П склали адмінпротокол. Знаходив вебкам-моделей з Волині, нібито шантажував їх і вимагав гроші. У цьому Д Б Р звинувачує одного із поліцейських. Мовляв, на інтимних пестощах дівчат підозрюваний правоохоронець захотів і собі підзаробити. Чоловіка уже судять і слухають аудіозаписи розмов із нібито самою моделлю. Адвокат поліцейського запевняє, що співробітники Ес Бе У провокували злочин. Таємні розмови почули і наші журналісти.
Прокурор каже, що на аудіозаписі розмова між вебкам-моделлю і підозрюваним поліцейським.
Я сьогодні не зможу зустрітися, тому що вже пізно, я сама. Можемо завтра з самого ранку. Краще в мене вже є. Я зараз не вдома і не сама, тому що я е, зустрілася з хлопцем, буду з ним, і мені не хочеться, щоб він щось там чув, знав.
Які ймовірні приховані справи можуть бути між вебкам-моделлю і поліцейським? ДБРівці кажуть, що підозрюваний правоохоронець встановлював особи вебкам-волинянок і призначав їм зустріч.
Під час зустрічі правоохоронець погрожував дівчатам притягувати їх до кримінальної відповідальності за нібито розповсюдження порнографії. Хоча жодних доказів таких дій у нього не було. Уникнути покарання, за словами правоохоронця, моделі могли лише щомісяця сплачуючи йому по триста доларів США. У такому випадку поліцейський обіцяв сприяти діяльності інтернет-моделей і попереджати їх про можливе проведення у них слідчих дій.
А от чоловічий голос на аудіозаписі ще й переживає, чи файний у дівчини манікюр.
Ну все, манікюр перед нормальний?
Да, дуже гарно нігті зробили.
Слава Богу.
А то як ми домовляємось? Ну, у мене гроші з собою, тільки, мені- тільки я міняла, купляла долар, тепер мені, щоб закинути на карточку, треба опять міняти на гривні.
Да, зроби, будь ласка. Ну так, ну, спокійніше буде мені.
Ну, але в будь-якому випадку я хотіла, щоб ми ще зустрілися, швидше поговорили, ну там всякі моменти.
Ні, ні, ти що, я ж, ну, я так як домовлялись, я тобі ще, ще інструктаж маю провести все обов'язково.
За версією слідчих, трохи більше ніж за місяць правоохоронець, ймовірно, встиг отримати від різних дівчат майже три тисячі доларів США. Адвокат підсудного звертає увагу ось на що.
Що в другому випадку, я звертаю увагу на те, що ініціатором дзвінка знову ж до мого клієнта є. Не мій клієнт дзвонить. А тепер друге питання. Якщо вивчалися технічні засоби і по твердженню прокурора між моїм клієнтом відбулася не одна розмова, то де інші звукозаписи розмов? І знову ж таки, я ще звертаю, що навіть на даному звукозаписі мову про гроші заводить не мій довіритель, а заводить знову ж агент Служби безпеки України, який використовувався під контролем Служби безпеки України.
Судді демонструють відеозаписи, як дівчина, та сама чи ні стверджувати не беремось, переказує гроші. Цей процес знято на дві відеокамери. Адвокат заявляє, що кількість п'ятсотгривневих купюр і купюр номіналом тисяча гривень на відеозаписах не співпадає.
Це свідчить черговий раз про те, що працівниками правоохоронного під контролем прокурора процесуального цього вчинялася провокація злочину щодо мого довірителя.
Провокації не було, апелює прокурор. Переконує, що ініціатива йшла від поліцейського, а невдовзі допитають і саму дівчину.
І в подальшому будемо досліджувати інші матеріали, я не можу на даний час ссилатися, що буде підтверджено, що немає провокації. В протоколі з огляду, який вона підписує, вручує грошових коштів, зазначено, що вони є е, саме її, що вони саме вона, з яким вона розписалася. Яке ще стороною захисту потрібно підтвердження? Вона сама говорить, ну будемо її допитувати, вона підтвердить, чи це її кошти були, чи це інших працівників.
Більше того, захисник зауважує, що чоловічий голос на аудіо може бути підробленим. Чи то жартома, чи всерйоз адвокат обіцяє принести на наступне засідання змонтований аудіозапис, на якому хабар вимагатимуть голосом прокурора.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На пункті пропуску Ягодин зі спальних місць водіїв далекобійників вилучили чотири сотні коробок одноразових сигарет вартістю понад двісті тисяч гривень. Незадекларований підакцизний товар спритники сховали у спальні мішки, білизну, а в'їжджали в Україну як перевізники мінеральних добрив.
Особливий товар, оскільки це сигарети, які підакцизні. І таке правопорушення одночасно передбачене і в Митному кодексі України, і в Кримінальному кодексі України. Відповідно до Митного кодексу України вони матимуть штраф із конфіскацією або без такої за рішення суду, там вже суд буде розглядати. Але ми так само ще і повідомили правоохоронців, в нашому випадку це Бюро економічної безпеки, оскільки за статтею двісті чотири Кримінального кодексу транспортування підакцизних товарів так само карається, і там величезні штрафи із конфіскацією товару. Е, яку санкцію буде застосовано до наших цих далекобійників, зрештою, все-таки буде вирішувати суд.
Якою лучани хочуть бачити громаду через сім років? Луцька міська рада спільно з Радою Європи проводять онлайн-опитування серед населення громади, аби згодом рухатись у напрямку позитивних змін.
А Луцька міська рада продовжує роботу над розробкою стратегії розвитку Луцької міської територіальної громади. Нещодавно громаді вдалося стати одним з учасників проекту Ради Європи, який допомагає українським містам скласти план розвитку на десятиліття.
Зараз проводиться соціологічне опитування, воно відбувається і на вулицях нашої громади, і в Луцьку, і в селах, прилеглих до Луцька. І крім того, проводиться онлайн-опитування, таке собі анкетування, де відповідно до специфічної методики, яка вже апробована, ряд запитань, їх не, не так багато, задають лучанам, щоб оцінити, ну, по-перше, стан нинішньої нашої громади, по-друге, почути бачення лучан чи очікування лучан щодо того, а що ж має бути через три, п'ять, десять років. Хоче, треба якось оцінити.
Крім лучан, громадських активістів та керівників спеціалізованих підрозділів міськради, план розвитку складатимуть експерти Ради Європи.
Але щоб оцінити, хто хоче, теж треба якість.
Залучити до процесу потрібно максимальну кількість людей. Щоб пройти опитування, потрібно відповісти онлайн на тридцять основних питань – від ставлення до образу Святого Миколая до думки про основний ресурс для подальшого розвитку.
Ці питання придумували експерти Ради Європи. Справа в тому, що ті питання, які здаються дивними, там про ставлення до Любарта чи до Святого Миколая, по таких запитаннях визначається категорія опитувача. Тобто це представник там Там прихильник якихось культурних цінностей більше, ніж матеріальних цінностей. Такі питання, вони теж мають своє значення. Ну, це секрет соціологів. Тому прошу до цього відноситися з розумінням.
Після опитування проведуть аналіз, якою хочуть бачити громаду її мешканці.
Якщо буде забезпечене населення роботою, звісно, буде покращуватися інфраструктура, будуть відрахування йти і на культуру, ну і подальший цей розвиток, в першу чергу виробництво. Ну, але виробництво має бути, безумовно, за містом. От правильно курс взяли нас, отут хлібокомбінат один був, там мототранспортні центри. Це все треба виносити. Місце є, треба виносити за межі міста, розвивати її, в принципі, я вважаю, так, як от обрав, обрала міська влада.
Хотілося б, щоб було більше робочих місць, щоб люди не їхали за кордон працювати, а працювали в нас. В принципі, за кордоном дуже розвинена сільськогосподарська діяльність. У нас прекрасні землі з прекрасним ґрунтом. Чому б і нам цього не попробувати? У нас дуже багато сіл, які можуть розвиватися в цьому напрямку. На рахунок міста, звичайно, можна і свої построїти всілякі заводи, підприємства, на яких би могли працювати наші місцеві люди.
Чи бачите ви себе в цій громаді через вісім років, наприклад?
Ну, звичайно, бачу. Бачу, тому що в мене є троє дітей, і це моє майбутнє, наше майбутнє. Чоловік воює за цю країну і зараз буду плакати. Хочеться вільно жити просто.
Луцька міська рада запрошує пройти онлайн-опитування усіх мешканців громади, щоб максимально якісно визначити потреби та пріоритети на подальші роки. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Пісні під гітару та посиденьки біля вогнища. Усім, хто не стріє душею на День молоді у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, було цікаво. А ті, хто найактивніше допомагає новому поколінню громади, крім приємних емоцій, одержали ще й подяки.
Вже вдруге Україна відзначає День молоді з усім цивілізованим світом дванадцятого серпня. Цілий день у Центральному парку для тих, хто молоді душею, діяло безліч цікавих локацій і атракцій. А ось надвечір активних представників нового покоління запросили на дружні посиденьки на Молодіжному. Насамперед представники Луцького міського молодіжного центру вручили подяки всім, хто активно підтримує юних лучан. Зокрема, відзнаку отримав фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
І завжди нас підтримує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і Катерина Шкльода. Вони довіряють нам, знають, що молодь потребує уваги, особливо під час війни. І якраз треба приділити увагу тим молодим людям. І сьогодні, ви бачите, багато є підлітків, які потребують уваги, і як психологічної, так підтримки, і якоїсь ігрової теж.
Навіть під час воєнного стану, коли гучні святкування недоречні, підтримувати молодь важливо, переконана голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Дуже приємно сьогодні знаходитися тут, адже фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцьким міським молодіжним центром та департаментом молоді і спорту дуже багато спільних проєктів втілив і зробив не лише протягом останніх тяжких півтора року, але й загалом за весь час існування. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» одним з пріоритетних завдань і задач для себе ставить розвиток молоді, підтримка обдарованої молоді, не лише інтелектуальної, але й спортивної. Тому дуже багато проєктів втілено і дуже приємно, що у місті розвиваються молодіжні простори, дуже приємно, що у місті нас дуже багато талановитої молоді.
Для підлітків і молоді організували ігрові зони, смачне барбекю, а всі юні таланти могли показати себе на акустичному вечорі, декламація поезії та виступ із власними піснями чи каверами на відомі композиції. Кожен талановитий по-своєму. Першими свою творчість презентував луцький гурт «Лесина Стріт».
Я любив гірку каву, ти любила зелений чай, я не мав улюблену страву, а твоя ж улюблена відчай. Ми сиділи удома на твоїй зйомній квартирі, ніби ти моя давня знайома, і емоції надто вже щирі.
Називались друзями ми, але не цієї весни. Пальці між пальці, ми найкращі коханці, є.
Такі атмосферні вечори дозволяють хоч трохи згадати фестивальну довоєнну атмосферу та відволіктись від переживань хоч на мить. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані. Або ж пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі.
Саме дванадцятого серпня День молоді відзначає весь цивілізований світ. Україна вже вдруге долучається до святкувань саме цієї дати. Ось і у Луцьку для нового покоління та для тих, хто не старіє душею, департамент молоді та спорту облаштував цікаві локації, всього понад двадцять. Тут і благодійні виступи творчих колективів, і активний відпочинок.
Чи варто відзначати? Однозначно варто. Чи носить воно статус сьогодні свята? Нема святкових локацій, таких як розважальних, музичних, немає концертів, звичайно, тому що дійсно це сьогодні не на часі. Але робити певні якісь локації і дозвілля для молоді різнотипні, це і майстер-класи, це і спортивні локації, це і танцювальні локації з показовими виступами брейк-дансу. Вони мають сьогодні бути, розумієте, діти і молодь, вони мають бути чимось зайняті.
Попри непростий воєнний стан, підтримка молоді для Луцької міської ради – один із пріоритетів.
Ми розуміємо, що за молоддю це майбутнє. Вони дуже надихають, вони окрилюють.
Серед локацій, запропонованих для молоді у парку, і велоспорт, і лазертаг, і навісна переправа, і паркур. Можна було зробити оберіг для захисників або ж виготовити смаколик своїми руками. Придбавши ласощі, кожен робив внесок на підтримку Зе Се У. Як виготовляти льодяники, дітей і молодь навчала пані Наталія з Луганщини.
Дітки роблять льодяники, натуральні льодяники ручної роботи з фруктами, корисні.
Можна було і постріляти з лука. чотирнадцятилітній Роман каже, таке дозвілля на День молоді підіймає патріотичний дух.
Я вважаю, що такі заходи обов'язково потрібні для підтримання духу, для підтримання самого народу, щоб мотивувати народ битись, щоб мотивувати народ жити далі і покращувати, покращувати все на майбутнє, для нащадків.
Дивлячись на те, яка в нас активна, спортивна і талановита молодь, немає сумнівів, майбутнє в Україні є. Кожному з нас потрібні ліниві дні, коли хочеться просто розслабитись, почитати книгу чи сходити на шопінг, наприклад, у центральний універмаг міста Луцька. У прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс відвідувачі ЦУМу ділились, як проводять ліниві дні. Юрій розповів, влаштовує собі ліниві години протягом дня, практикує денний сон.
Я себе прекрасно почуваю, коли вздрімнув або на п'ятнадцять, або на тридцять хвилин, що не можна сказати про мою дружину, бо вона потім просто не може <laughs> продовжувати цей день.
Ще одна учасниця галереї вітань Богдана – лучанка, але навчається у Києві. Дівчина каже, зазвичай для неї лінивий день – це п'ятниця, особливо, коли приїздить у рідний Луцьк.
Лінивий день, як на мою думку, це день, який непродуктивний, тобто без користі ти його проводиш. Ну, так само там в плані гуляєш, там з друзями час проводиш. Чи сьогодні в мене вихідний, і якби не було ніяких планів. І завдяки цьому, в принципі, в мене і з'явився такий лінивий день.
Відвідувачка ЦУМу Мар'яна переконана, так звані ліниві дні потрібні всім.
Варто робити собі якийсь лінивий день, от саме лінивий день, і нічого не робити, не займатися. Це може бути просто сісти вдома, там дивитися якийсь фільм, серіали. Того, що ми кожного дня працюємо, щось робимо, ми втомлюємось, як морально, так і фізично. <laughs> Того, я думаю, варто робити собі такі вихідні ліниві.
Активні подруги Олександра та Юлія, які прийшли на шопінг у ЦУМ, полюбляють проводити ліниві дні із користю.
Дивимося фільми, просто лежимо, щось лежимо.
Серіали, читаємо книжки, таке щось.
Ну так, нікуди не ходимо.
Я читаю книжки, зазвичай щось, дивлюсь серіали, все, спілкуюсь з друзями.
Ну і вдома сижу.
Стати активним учасником галереї вітань можете і ви щоп'ятниці в прямому ефірі на радіо Аверс з шістнадцятої до вісімнадцятої. Для цього досить завітати на перший поверх центрального універмагу міста Луцька.
п'ятнадцятого серпня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме ясна погода. На заході ясно, вночі від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. На сході ясна погода, температура нічної пори від вісімнадцяти до двадцяти градусів, вдень від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів вище нуля. На півночі ясно, уночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів ртутного стовпчика. На півдні небо буде безхмарним, уночі від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, удень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів вище нуля. У центрі ясно, температура нічної пори від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, денної від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градусів вище нуля.